Забезпечити тепло за будь-яких умов саме таке завдання від Харківського міського голови Ігоря Терехова сьогодні виконує весь колектив комунального підприємства Харківські теплові мережі у воєнний час особливої актуальності набули буржуйки, які зігріють за будь-яких умов. Процес виготовлення такої пічки починається з нарізання старої труби, яка вже відслужила свій термін під землею, але у якості джерела теплопостачання металу 6 мм завтовшки Пропрацює не один рік. Можливо, конструкція такої пічки під брендом харківських теплов світлових мереж війде в історію, адже розробив її старший майстер котельно-механічного цеху Олександр Коваленко. Чертеж я розробував, як би, ізначально самий перший етап. Далі просто була модернізація за счет того, щоб доділували срочки для транспортування, тому що виник питання, як це все транспортувати. Більші ножки зроблені для універсальної установки на будь-яке покриття, як би, хоч це буде ґрунт, хоч метал. Лише би забезпечувати, як би, від пожежі. як каже Олександр, сам не тільки креслива й варив. По вихідних кілька таких пічок, а одну з них за номером 105, побачив на фото в інтернеті у пункті обігріву. Каже, приємно, коли твоє творіння вже дарує тепло. Тим часом для пунктів обігріву у теплових мережах також готують елементи комфорту дерев'яні лави на залізних ніжках. А подскази, спойки на дерев'яний туда у дерев'яному цеху. Теж кипить робота. 30 лавочок виготовили лише за добу. Дружній колектив управління ремонтів виконує план по підготовці пунктів обігріву паралельно до своїх основних обов'язків. Конвеєр працює як годинник від дерев'яної заготовки до пофарбованого виробу. Начальник управління ремонтів, який керує процесом, відволікається лише на кілька хвилин на нараду і знову до роботи. підприємства по нашим істочникам виділено 80 источников для обогрева населення и 41 істочник подготовлено для своєї персоналу. На сьогоднішній день везде проводяться роботи, уборка підготовка, установка буржуйок, установка лавочок. Загалом і підготовка до опалювального сезону, і забезпечення резервної джерел обігріву населення на комунальному підприємстві харківські теплові мережі проходить під знаком жорсткої економії та господарського підходу до всіх наявних ресурсів, у тому числі у питанні заготівлі дров. Збирається вся деревина, яка неправильно росте або погано лежить, і з модлуху перетворюється на паливо. На флялах де проводяться ремонти, розкопки. Там, где мешают, мешають, вони вирізають і ну, большими кусками к нам сюди привозять люди по мере того, как освобождаются, ми становимся рижем, складаємо, сушимо і підготавлюємося к зимі. Навіть старі оконної рами, де у нас проводиться реконструкція котельних ЦТП шахів, де іменно ми демонтуємо старі оконної рами, виймаємо стекла і оставшися дерев'яні частини, ми теж відготовлюємо, рубим, рижем, складаємо тоже на всякий случай. На сьогодні головне завдання колективу харківських теплових мереж підготувати місто до будь-яких погодних та воєнних сюрпризів і теплоенергетики. Спокій. Но та професійно роблять свою справу.